Якби я бджілкою була і ніж і крильця мала, то я би кожен ранок у садочку всі квітки облітала. І квіточці медок збирала б солоденький. І все б до крапельки несла матусі дорогенькій. Та я не бджілка, що ж тоді я мамі подарую? Її за шийку обійму і міцно поцілую. Можна на світі чимало зробити, можна перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти.
Можна пройти.
Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що. Бо найдорожче стоїть за словами усе на світі, починаючи з мами.
Мами та свята я зустрічаю, ляля мамусі віршик вивчаю.
Вірш.
Ляля мамусі роблю подарунок, ляля мамусю люблю.
Подарунок.